О, клас. Ніжненький. М-м. Боже, як це смачно. Клас. Просто. М-м. Божественно. Розтає у роті. Це не така ніжність. Клас. Отже, до крем-сиру додаю три яйця. Всипаю пачечку ванільного цукру. Тепер сюди додаю нутеллу. Нутелли в мене трохи менше, ніж треба по рецепту, тому я вирішила додати варене згущене молоко. Думаю, також буде смачно. Тепер сюди додаю вершки. Коротше, щось я затупила. Чотири яйця мені потрібно. Додаю ще одне. Тепер це все потрібно перебити блендером до однорідної маси. Приступаємо. Ось до такого стану я все перебила, до однорідного, бачите, воно таке ріденьке все виходить. Тепер відправляю цю смакоту у форму. Відправляю в духовку випікатися на двісті градусів, але обов'язково ставлю водяну баню, тобто вниз духовки я ставлю мисочку з водою. Погляньте, що у мене там стоїть, мисочка з водою. Внизу, бачите? Повинна бути водяна баня така. Все. Пройшло сорок п'ять хвилин, дістаємо наш чізкейк.
Вау.
М-м-м. Який він живенький ще, трясеться. Погляньте, яка краса. Тут таке світло, правда, сонце. Давай трошки подвінемо сюди.
Та, нормально.
Чекаємо, доки він вистигне, і поставимо його можна в холодильник на годинок п'ять-шість, щоб він стабілізувався, і тоді будемо куштувати. Так, чізкейк у мене простояв в холодильнику одну ніч. Дивимося, що тут. М-м. Він навіть відділився від форми. О, такий тверденький став. Клас, гарно тримає форму. Зараз я його звідти дістану. М-м, який ніжний, як гарно ріжеться.
Та не жорстко.
М-м. Клас. Погляньте на цю красу. Виглядає, ну, дуже апетитно, як на мене. Вже хочеться спробувати. О, клас. Ніжненький.
Ммм. Боже, як це смачно. Клас. Просто. М. Божественно. Розтає у роті. Це не така ніжність. Клас. Обалдеть, я в шокі. Дуже вкусно. М. Очередь стоїть, очередь.
Да.
Ну що?
Да.
Скажи.
Угу.
Бомба, да?
Угу. Угу.
Супер.
Да.
Кажу, давай сфоткаємо. Ні, будемо пробувати.
<laughs> Ну, реально прикольна штука.
Дуже смачний. М.
Хлопці, йдіть попробуйте.
Друзі, обов'язково таке приготуйте. Дуже смачно. Ну, Ел, пробуй.
Угу. М.
Клас.
Да, дуже смачно, дуже смачний пирог.
Ніжненький такий, да?
Да, дуже класно.
Це чізкейк.
Понял.
Супер, да?
Угу.
Так, давай вже ставити чайок.
Давай.